Сначала мы хотели бы дать слово, у нас в гостях министр молодежи и спорта Украины Жданов Игорь Александрович, и ему слово.
Ви знаєте, я, чесно говоря, не коли приїхав до Запоріжжя, не планував, що заїду до вас в гості, але от їхав на спортивний комплекс «Мотор Січі», і ми проїжджали поряд, побачили тут дійство і вирішили заїхати, подивитися, що ви тут робите, бо нам теж цікаво. Я знаю, що мені розказали, що це фактично спортивна школа, оскільки ви займаєтесь тут на цьому комплексі «Мотор Січі». Я сподіваюся, що серед вас є майбутні олімпійські чемпіони, що ви виграєте багато змагань в своєму житті, що ви будете здоровими, красивими, молодими людьми. І хотів би вас привітати із наступним святом, Днем примирення і Днем перемоги над нацизмом. І побажати і вам, і вашим батькам мирного неба над головою. Це дуже важливо зараз, коли от наші солдати, які вам привезли тут польову кухню, частина з них зараз на передовій, і незважаючи на перемир'я, незважаючи на мінські домовленості, зараз там іде практично справжня війна. От, тому гасло, чи тост, чи побажання мирного неба над головою сьогодні воно є вкрай актуальне. Я вдячний і займайтеся своїми справами, у вас просто класно і суперово. Дякую.